В останній день е, нас почали штурмувати, і не було е, видно нічого. То, тому було моє рішення вийти з бліндажу і перестрілюватися один на один е, з русскими. В тот момент, как я перестреливался, я не почув е, птич, э, птичку, которая скинула на меня бок. Э, я только почувствовал, как э, осколки пробили мою пятку. Мені потрібно було швидко залізти в бліндаж, що я і зробив. Там попросив свого брата нанести турнікет максимально високо і максимально туго, тому що ми ще не знали, скільки ще на нас буде йти, а штурм продовжався. Роблю чотири шага на ту ногу, де в мене був наложений турнікет. Ламаю в области икры кость на две части. У меня получается так, что нога начинает болтаться.
Володимир вчився на автослюсара. З п'ятнадцяти років працював барменом, офіціантом та продавцем-консультантом. На початку повномасштабного вторгнення разом з братом Віталієм проходив строкову службу. Вони вдвох вирішили стати на захист України та долучились до зе ес у. Під час виконання бойового завдання хлопці отримали важкі поранення. Лікарям довелося ампутувати Віталію руку, а Володимиру – ногу.
Когда лежал,
Коли лежав у лікарні, я ковдру не підіймав, щоб подивитись, тому що розумів, що ноги точно немає, але не думав, що настільки.
<laughs> я лежал пять
Я лежав п'ять чи шість годин, думаючи, як же підняти цю ковдру і подивитись.
одеяло и посмотреть. <laughs> В итоге я поднимаю,
Потім підіймаю цю ковдру, дивлюся, ноги немає. Я дуже сильно засмутився, бо думав, що це походу все.
я ж,
Я вже неповноцінний.
но через деякий час я понял, що не треба розстраюватись, життя ще впереді.
Можете розказати, як ви ухвалили це рішення звільнитись з дострокової служби і підписати контракт зі Збройними силами України?
Я побачив, що молоді хлопці йдуть воювати, а я буду сидіти, ну, я так подумав, що чого я буду сидіти в тилу, я теж хочу піти воювати. З моїм рішенням не згодилась вся сім'я спочатку. Потім <laughs> все-таки я їх убедил в том, що мені це надо. І так вийшло, що я перевівся в штурмову роту і пішов воювати.
Про що ви подумали, коли зрозуміли, що ногу не врятують ще тоді? Про що ви подумали передовсім?
Головне, що прочитав в інтернеті то, що є така операція остеоінтеграції і протезування.
Головне, що врятували.
Узнав то, що тільки в одному місці і тільки в Києві роблять такі складні операції. У мене вже пройшов перший етап, другий етап, і я практично готов вже к протезированию.
А можете розказати, будь ласка, про особливості саме остеоінтеграції і чому вам вона була потрібна е, саме через високу ампутацію?
Обычный корсет.
Звичайний корсет буде не дуже зручний.
А остеоинтеграция
А остеоінтеграція – це імплант, який вживляється в кістку.
э, это первый этап.
Це перший етап. Після цього другий етап – встановлюється абатмент.
Абатмент, який виходить е, з е, кісті, і на нього вже кріпиться е, протез. І так виходить, щоб, е, по-перше, нога не потіла, е, щоб не було оцих е, ремешков, которые ты пока оденешь, пока это уже устанешь весь, сам будеш мокрий. А це дуже просто. Ти береш, е, насаджуєш на, на цей абатмент протез, е, там спеціальний механізм є. Закручуєш і все, і встаєш, і йдеш.
Як ваші рідні відреагували на поранення?
Всі плакали. Е, Всі спочатку, коли Віталя позвонив і відключився, сказав, що ми лежимо вже в больниці. Він не сказав, що з нами все добре, просто ампутировали. У них в голове,
У них у голові стався вибух мозку. Вони думали, що нас можуть не врятувати.
может, там, там осталось немного жить, может, нас не спасут. Конечно, первое время,
Звичайно, перший час було важко, особливо мамі.
е, тому що у нас мама одна, батько ще в дві тисячі дев'ятому умер. Мама
Мама виховувала нас весь час одна.
все время одна.
Як ви з братом допомагаєте одне одному?
Якщо кудись е, викинути мусор або якісь тяжкі пакети донести, то він несе. Е, Якщо там почистити картошку чи щось ще, чи приготувати, чи помити посуду, то я це, це роблю. Так як ми
Через те, що ми постійно разом, навіть коли я в гуртожитку відпочиваю, то ми в одній кімнаті.
в одной комнате, ну потом как вечером идем спать,
Коли ввечері йдемо спати, розходимось, це так сильно не відчувається. Просто сказав, попросив, тому що я не можу цього зробити, щось важке віднести.
тяжелое понести.
А ви як, у вас є якісь дозвілля? Можливо, ви кудись ходите, окрім реабілітаційного центру? Можливо, у вас є якісь захоплення?
До строкової служби було захоплення, ну, це хобі, можна так сказати. М, Це М М А, смешанные единоборства. Но после того, как я получил ранение, я понял, что я больше не смогу заниматься.
Я бачила світлини, що ви граєте в баскетбол.
Так, я граю. Але ж е, я граю, тому що не хочу сидіти, е, там, сидіти в комнаті, ничего не происходит, ну, четыре стены, у меня это хватило за год. А так, э, баскетбол на, на візках, е, плавання. Но по більшій часті ми в басейн е, я не їжджу, тому що у мене перебило перепонки, барабаны. Э, И если попадает эм, в в уши вода, начинается воспаляться ухо, и одно, и второе, и, <laughs> и очень сильно болит.
Сильно болить, тому я відмовився від басейну.
Также
Буду займатися скоро волейболом.
Сидячи. Мне очень сильно нравится
Мені дуже сильно подобається займатися спортом, бо можна щось для себе нове дізнатись, чогось досягти, не сидіти на місці, їздити в інші міста, змагатись з іншими командами,
городам, соревноваться с другими, зарабатывать,
заробляти перші місця, ну якщо друге чи третє, вже не так.
Любите перемагати?
конечно.
Звичайно, дуже сильно.
Можете розказати, будь ласка, як проходить ваше тренування сьогодні і взагалом, що розробляєте і на що робите акценти?
І є специфічні навантаження. Ці специфічні навантаження, вони потрібні для того, щоб людина, яка має певні біомеханічні особливості, да, назвемо це так, могла нормально рухатись, могла нормально адаптуватись до протезу. Також є специфічна робота з куксою і з імплантованою частиною. Тобто зараз у нас загальна фізична терапія. Зараз ми будемо робити вправи на баланс, вправи на постуру, а потім перейдемо до роботи з куксою. Це у нас легка вправа, така розминочна на баланс. Петлі у нас для контролю. Контролює він не скільки руками, скільки тулубом, лопатками.
Взагалі, наскільки вам важко працювати з балансом тіла? Було на початках і зараз?
Сейчас лучше, но
Зараз краще, але нога все одно дуже швидко забивається. Як би її не масажували, розбивали м'яз, все одно вона буде забиватись.
все равно она будет быстро забиваться.
Наскільки важлива робота з балансом тіла після поранення?
Для людей, які мають ампутацію, дуже важливо, тому що вони біомеханічно дуже відрізняються від людини, яка пересувається на двох повноцінних, да, кінцівках. Е, любий протез, який би він ідеальний був, це інородне тіло. І воно сприймається організмом як інородне тіло. І під нього потрібно налаштуватись. І чим більше людина має м'язових компенсацій, чим краще розвинутий баланс і ці м'язи, тим скоріш і легше буде процес інтегрування і процес нормальної ходи на протезі.
Ви кажете, що вам розбивають ногу масажами, м'язи розслабляють. Можете розказати про цей процес саме не тільки тренувань, а таких занять там з масажистами, можливо, якась там фізіотерапія ще є?
Я большие нагрузки
Я велике навантаження даю на ногу і на спину. Якщо на ногу, то звичайний фізіотерапевт може зробити спеціальним масажним пістолетом, який розбиває м'яз. Якщо мене там заклинило біля лопатки, то я йду до масажиста на масаж спини.
Скільки часу зазвичай потрібно для того, аби підготуватись до протезування і аби стати на протез?
У випадку, коли е, має місце е, ендопротезування з остеосинтезом, тобто у нас дуже коротка кукса і потрібно в кістку вживити фіксатор, абатмент і на нього вже чіпляти протез. Це займає дуже великий час, тому що потрібно зробити першу операцію. Після першої операції принаймні потрібно три місяці, щоб фіксатор прижився. Потім вмонтовується друга частина, так називаємо абатмент.
Це друга операція. Потім ще мінімум три місяці. І потім тільки переходимо, собственно, до протеза, до, собственно, протезування, і тільки тоді хода. Тому це займає великий час, це може займати до року, наприклад. Е, так, дивіться, те, що ми бачимо, це у нас є коротка загоєна кукса, з неї стирчить абатмент. Після е, другої операції, е, другий етап протезування. От. Що ми робимо? Е, часто ми стикаємося з контрактурою, тобто коли нормальний рух сустава кульшового, суглобу кульшового погіршується. І нам потрібно працювати з контрактурою, да, розрухати цей суглоб, розрухати ці е, м'язи.
Прогресс в том, что
Прогрес в тому, що я тепер можу спати на лівому боці, бо через сильну контрактуру я спав на спині тільки та на правому боці.
или спал на спине, или на правой стороне.
Що б ви хотіли сказати людям, які думають, що їхнє життя після поранення закінчилось?
Надо не сидеть дома,
Треба не сидіти вдома, виходити на вулицю. Так, будуть ці погляди не подобатися від цивільних, вони будуть дивитись на тебе як на когось іншого. Про це не варто думати взагалі.
ходить, ну, как ты и до этого ходил.
Ходити як раніше, до війни, до поранення.
Э, Во-первых,
По-перше, не засмучуватись. Так, ти втратив ногу, але ти знав, на що йдеш. Ти знав, що це може статись. Просто треба налаштувати себе на краще, шукати радість і позитив у дрібницях.
радость, позитив в мелочах.